Скаргу Івано-Франківської обласної державної адміністрації на додаткове рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду від 1 травня 2005 року у цій же справі. Прошу секретаря повідомити, хто з учасників з'явився в судове засідання.
В режимі відеоконференції на судове засідання з'явився представник відповідача Шешура.
Шановний громадянин, який з відеокамерою.
Так.
Перше, що суд не розглядав ніякого клопотання на відеозйомку. Сторони не висловлювалися про надання згоди на таке висловлювання. Я прошу припинити будь-яке відеознімання до тієї пори, поки сторони, які не суб'єкти владних повноважень, дадуть на це згоду.
А ви знаєте, що закон мені дозволяє це робити?
Я вас зрозумію, але ви можете вільно знімати суб'єктів владних повноважень, суд, однак не інших громадян, якщо вони заперечують проти цього.
В законі цього не написано, ваша честь.
Шановний представник, ми не знаємо, хто ви і що ви.
Мене записали,
Ми не з'ясували обсяг ваших повноважень. І ви собі вільно прийшли, і вільно щось робите.
я вільний слухач. Що, я не можу тут бути присутнім?
Вільний слухач.
Так.
Якщо ви журналіст, будь ласка,
Я вільний слухач. Можу я бути присутнім?
ви вільний слухач, у нас є розпорядження голови суду в умовах воєнного стану обмежити доступ вільних слухачів, крім засобів масової інформації, журналістів.
Так.
Є така у вас?
Це тільки в вашому суді таке обмеження йде.
Це розпорядження в умовах
Давайте не сперечайтеся, ви.
Я розумію, це тільки в вашому суді, тому що я по всіх судах ходжу, був в адміністративному суді Івано-Франківського.
воєнного стану. Будь ласка, секретар, судовий розпорядник, ви з'ясували статус цієї особи? У нас є розпорядження, яке ви зобов'язані виконати голови суду.
Хто це?
Хто це за особа? Це журналіст, працівник преси, працівник телебачення.
Я представився, от я показав своє посвідчення. Пенсійне посвідчення я показав.
Вільний слухач.
Так. Мені заборонено, скажіть, що мені заборонено. Прийміть рішення.
Будь ласка, є розпорядження.
Прийміть рішення, що мені не можна.
Ви маєте право зробити відеозйомку, ви привели стаціонарну апаратуру для відеознімання.
То не стаціонарна, це апаратура не стаціонарна. Це апаратура портативна.
Значить, до тієї пори, прошу, будь ласка, вимкнути до тієї пори, поки сторони не дають згоду на це, на відеознімання. Ви вільний слухач?
Так.
Вам поки що ніхто не заборонив. Не треба зразу.
Вам не заборонили.
Ви мені вже забороняєте, ви вже ставите мені, кажете, щоб я виключив камеру і так далі.
Ми попросили вас, щоб ви до тієї пори, поки ми не з'ясуємо питання сторін,
Ви створюєте конфлікт.
З'ясовуйте, з'ясовуйте, з'ясовуйте.
будь ласка, виключіть апаратуру.
Ні, я виключати не буду. З'ясовуйте.
Ми зупиняємо розгляд справи. Прошу надати перерву, залишити залу судових засідань.